Для вас знімаю спеціальне відео, щоб ви подивилися, кнопки самі по собі вилітають. З, ця штука може бути поломаною, оця пластик, посадочне місце, тільки якщо отут зламане. Якщо тут є бортик такий спеціальний, тоді немає сенсу цей пластик купляти. Це так, ну, викинути гроші любий може, але говорю вам те, як є, показую вам те, як є, що якщо цей бортик тут є, то повністю кнопка вилітати не може. Сама кнопка вилітати може, якщо вусика поломані. Отут є такі вусика спеціальні. От з цієї сторони є, знаєш, вусик. З цієї сторони нема, зломаний. Тоді кнопка буде вилітати. А корпус кнопки не повинен вилітати, якщо тут є вусика на пластику. Так що при замовленні цього пластика добре подумайте, чи воно потрібно. Це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з другого року по дві тисячі шостий рік модельний ряд. Якщо зломаний, потрібно, не зламаний, не потрібно.